Усе пошкоджено. І гараж один, і гараж другий, і кухня, і вікна повибивані, і двері повибивані, і ну все. І вугли ось по це, і щотчики, і газові труби. Мені ось добрі люди та діти. Хай мені вікна, я нікуди не піду з своєї хати. Поприбирать, приберуть мені кровать. Я буду вдома, я нікуди не піду.
Будинок 75-річної Ганни Гордусенко із села Семенівка Великобагачанської громади пошкодили уламками російського БпЛА.
10 я лягла спать. І таке промерзла, і ото вкрилася одіялом, отак аж із головою. А тоді ж ото як бухнуло. Тільки часов я ж не держу ті часи. Які там часи, я єлі вилізла боса і гола, бо там усе ж у хаті засипано склом, усе повибивано, рами лежать, на мене впали рами. Добре, що я одіялом накрита була, та стекло все в одіялі, в кроваті, в одіялі, ото, що мене не порізало ж хоч.
Через падіння уламків безпілотника руйнувань зазнали шість помешкань у Семенівці, розповіла староста села Олена Грищук. Серед них оселі двох багатодітних родин.
Дах пошкоджений, вікна повибивані. Я почула від того, що на мене щось стало стекло падати і штукатурка. Багатодітна сім'я, маю трьох дітей. Діти полякалися, стали плакати. Ну, звісно ж, в паніці, в істериці.
Без п'яти три я сиділа, не спала. Коли чую такий шум якийсь, мене як бахнуло, засвітилось усе, і на мене все стекло полетіло. Я ж схватилася тоді, а внучка моя спить, ну, ще й в одній кімнаті, ну, кровать далі. Я схватилася бігом, кажу: "Боже, вставай бігом", кажу, страшне щось. Глянула в вікно, Галину тут там за колодцем у неї, там там горить.
У частині села відсутні газ та електропостачання.
Допомога буде. Програмою «Турбота» в нас передбачено по наших місцевих програмах виплата в залежності від пошкоджень до 10 тисяч. Зараз комісія працює в цих шести будинках, обстежуємо суму збитків, дивимося, що вкрай необхідне. Зараз дочекаємося ми з Проліски представників, вони обіцяли допомогти, нам дуже допомагає ця організація.
Уламки російського дрона пошкодили будинки і в селі Білики біля Миргорода. В оселі 82-річної Тетяни Немченко повилітали вікна, пошкоджене горище та паркан.
Усе падає, бо гардіни воно не дає тому гардінам чи тим рямцям далеко відлітати, а тут на місці й падало. То мене не поранило через те, що гардіни таке мене поспасали, не дали вилітати. А так же все понасипалося, це цілий день прибираємо.
На щастя, обійшлося без значних руйнувань і Постраждалих і загиблих. Уточнюється кількість пошкоджених домоволодінь, але огляд зробили 9. Благодійна організація «Проліска» переїжджали вже до людей, попривозили будматеріали, а далі люди будуть писати заяви, звертатися, реєструватися, все це буде надана матеріальна допомога від міської ради.
Місцеві також допомагають людям відновлювати зруйновані будинки.
Прийшов я сам по собі, мене ніхто не просив це робити. Бабуся одинока, хто їй допоможе, як не односельці та родина.
Елла Трубієнко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.